Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Давайте почнемо з оперативної ситуації, адже дійсно фіксуються безпілотники на півночі України. А яка ситуація на півдні?
Ну, власне, сьогодні немає такої великої активізації шахедів. Вони, до речі, зараз стали використовуватись в тому числі по прифронтовій зоні, зокрема і про Херсонський напрямок в цьому плані можемо говорити, і про інші. Тобто ворог намагається змінювати свою тактику, не лише використовувати шахеди суто, ну, скажімо, в умовно-тилових наших регіонах, але вже й по прифронтовій зоні. З чим пов'язана ця тактика? Ну, власне, все зрозуміло, намагатися уражати ті об'єкти, які є поблизу лінії бойового зіткнення, які, звичайно, впливають на інфраструктурність, на ресурсність наших підрозділів. Ну, власне, поки що, скажімо, це не стало такою широкою тактикою, широкою тенденцією, але, тим не менше, такі прояви вже сьогодні відзначаємо.
Окупанти почали зводити нові вогневі позиції в окупованій Євпаторії, і їх разом із новими ж постами зафіксували партизани руху АТЕШ. Все це з'явилося на набережній попри всі заяви окупаційної влади про повний контроль над ситуацією на тимчасово окупованому півострові. Партизани вважають, що ці заходи спрямовані на придушення і виявлення партизанського руху. Причому подібні процеси фіксують не лише в Євпаторійському районі, а також по всьому західному узбережжю Криму. Для вас про що ці споруди, пане Сергію?
Я можу погодитися з колегами з партизанського руху, тому що дуже часто зараз ворог застосовує так звані фільтраційні тренування, тобто якраз споруджуються блокпости, вони можуть бути мобільними, не просто такими стаціонарними, начебто проводяться там антитерористичні якісь навчання. І, власне, під цим приводом йде широке охоплення людей в плані того, що їх обшукують, можуть заходити спокійно у будинки, якраз для того, аби виявляти лояльних до нашої держави людей, до тих, хто, можливо, допомагає силам оборони. Тому таких проявів дійсно стало більше. А щодо фортифікаційних споруд, таких як блокпости, то вони дійсно стали з'являтися в тому числі і на південному узбережжі тимчасово окупованого півострову. Не знаю, наскільки вони будуть якісними, тому що, як показує час, то, ну, скажімо так, вони є не досить такими міцними, але тим не менше дійсно під приводом, скажімо так, очікування, чомусь дуже очікують десант з моря український, і, власне, такі споруди стали з'являтися знову. Тенденція така, що вона час від часу повторюється, але погоджуюсь, що це в тому числі спрямовано на виявлення тих громадян, які допомагають силам оборони.
Сергій, а що говорять про судноплавство на півдні України, враховуючи те, що Головне управління розвідки показало напередодні, як знову знищували радіолокаційні системи росіян на газових вишках?
Ну, власне, військово-морські сили працюють у цьому напрямку, сили оборони, якщо ви дійсно говорите про головне управління розвідки, Служба безпеки, це ті очі і вуха Російської Федерації, які в тому числі спрямовані на те, аби володіти інформацією про наш експортно-імпортний коридор, про ті маршрути, які працюють з українських портів відповідно до пунктів призначення по всьому світу. І це стосується, звичайно, не лише агропромислової продукції, стосується іншої номенклатури. Ці товари йдуть, цей метал в тому числі, наприклад, ну і, власне, імпорт теж надходить. Знищується, і в цьому плані, звичайно, ворог менше буде володіти інформацією про те, що відбувається. Я думаю, що питання часу, і ворог знову спробує поставити оці РЛСки або обладнання, яке допомагає спостерігати за північно-західною частиною акваторії Чорного моря. Ну, власне, реакція сил оборони, вона зрозуміла. Отже, знову буде знищено. Тим більше, хтось дуже чекав, що морські дрони знову будуть з'являтися на театрі воєнних дій. Ми бачимо, що вони удосконалюються, по-перше, і думаю, що це не остання така подія, де морські дрони будуть себе проявляти як ударна бойова сила.
Так, ну морські дрони якби прийшли з компанією, так би мовити, з повітряним підкріпленням. Як думаєте, ось цей розвиток, тому що ми вже бачили частини РСЗВ на безпілотниках морських, тепер ми бачимо, що вони навіть комплектуються FPV-дронами. Чи готові росіяни, ну, можливо, у вас є інформація з окупованого півострова, до таких нововведень з боку українських сил оборони?
Ну, власне, я скажу так, що росіяни очікують і чергову якусь новинку, тим більше, коли була відповідна атака до заводу «Залив», який знаходиться в східній частині тимчасово окупованого півострову, то, власне, росіяни теж побачили щось новеньке, поки офіційно це не підтверджено, тим не менше. Те, що наші морські дрони, наприклад, на думку росіян, вони в тому числі зараз обладнані стрілецькою зброєю, зокрема кулеметами. Тому що росіяни, коли відкривали вогонь, вони побачили, що ці дрони почали також відкривати вогонь у відповідь саме стрілецької зброї, відстрілялися, розвернулися і пішли до пункту базування. Тобто для росіян, скажімо так, такі новинки використання наших морських дронів, вони дійсно є несподіванкою. Тому я сподіваюся, що і ми, і особливо ворог очікують на щось нового. І це буде дійсно нашою родзинкою і буде неочікувано для окупантів.
Давайте від Криму ми до певної міри можемо вже підбивати підсумки цього року і прогнозувати рік наступний. От від Криму трошки ближче сюди, в Херсонську область, голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю Financial Times сказав, що ворог зібрав 300 човнів для атаки на річкові острови з метою подальшого просування до західного берега Херсона. Оцініть їх потенціал на цьому південному напрямку, як речник Української добровольчої армії «Південь», і яка мета Росії на цьому етапі? Ну, тобто навряд вони зможуть захопити острови. Тоді Це що, бажання створити тимчасові бази для обстрілів Херсона? Яка ціль збору цих 300 човнів?
Ну, власне, це плавзасоби, які дійсно використовуються, і це не новина цього місяця і навіть цього року. Плавзасоби для того, щоб заходити дійсно на острови, розширити свою так звану сіру зону і мати більший вогневий вплив на наше правобережжя. І саме для цього ці човни і катери також використовуються, і такі штурмові дії, вони відбуваються кожного дня. Там в середньому 3-4 до 5 доходить. Є кілька островів, які ворог, ну, скажімо так, з такою тупою упертістю туди лізе, бо ці локації, вони дійсно могли б допомогти у вогневому тиску на правобережжі. Зрозуміло, що командуванню Сил оборони відомо про цю ресурсність ворога, відомо про їхні плани. Не думаю, що крайнім часом щось може змінитися і в найближчій перспективі. Тобто мета ворога так і буде залишатися – зайти на острови і, можливо, я підкреслюю, можливо, спробувати навіть висадити якусь штурмову десантну групу, там диверсійно-розвідувальну групу на правий берег. Але розуміємо прекрасно, що коли відома інформація про плани і дії ворога, про їх ресурси, то буде відповідна, скажімо так, реакція наших сил оборони. І про це треба говорити. Тому далі буде терористичний тиск на Херсон, на ті громади, які знаходяться на правому березі, це використання FPV-дронів. Хоча тут погода вже починає потихеньку впливати, в гіршу погоду FPV-дрони не так активно ворогом використовуються. Але є артилерія з лівого берега, ну, власне, є контрбатарейна боротьба наша артилерійська. Але острови, це, я думаю, буде найближчим часом залишатися пріоритетом.
А ось ці 300 човнів, це якого роду можуть бути судна?
Ну, я вам скажу так, що окупанти, я навіть здивувався, надійшла інформація, вигрібають все, що можна у місцевих мешканців. Мені здавалося, що все, що могли, вони вже забрали. Ну і, власне, надходить, скажімо так, спеціалізовані надходять плавзасоби, відповідно, але цієї ресурсності, очевидно, ворогу не вистачає, і в них є з цим проблеми. Якщо ми говоримо про озвучену цифру, я зараз не буду її коментувати, бо це заявив пан Прокудін, і він може це прокоментувати сам. А, власне, оці плавзасоби, ми ж розуміємо, це не одночасно, вони там десь планують, на мій погляд, виходити на річку Дніпро і намагатися форсувати Дніпро. Хоча такої можливості, звісно, не виключаємо. Але знову-таки, погода не дозволяє активно це використовувати на сьогодні. Це по-перше. А по-друге, ну, ворог не встигне до берега, до правого підійти, тому що він дійсно буде знищений. Тут немає в цьому жодних сумнівів. І це розтягнуто по всьому берегу.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо пану Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», щойно був наживо.
Дякую.